Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде таке прочитане. Дара Корній, Чарівні істоти українського міфу, Духи природи. Це перша книга з трьох, всі три виконані в такому стилі, величезні, крутезні, дуже гарні, лише для того, щоб стояло на полці, можна їх придбати. Всі три книги розповідають про різних духів, які оточували наших предків. Це духи, в яких вірили праукраїнці і українці до християнства. Ну і також при християнстві про деяких духів все ще вірили. На жаль, міфологія українська не така відома навіть для нас, українців, як грецька міфологія, скандинавська міфологія. Тому такі книги – це реально розкішний подарунок, щоб дізнатися багато про різних істот, яких, в яких вірили наші предки. Це реально крута книга. На жаль, це єдина книга з трьох, яку я прочитав. Я застряг на половині другої книги і поки що бажання дочитувати немає. Тим, тим більше брати третю книгу читати теж поки немає. Книга оформлена дуже розкішно е- і дуже гарні малюнки. Зараз хоч би попасти на один малюнок. Е- іде назва е- Блуд, наприклад, це дух, тут коротка інформація, тут повна інформація, тут малюнок самого цього духа. Далі продовження цієї інформації про духа, а далі маленька, інколи маленька, інколи доволі велика історія, свого роду казка, яку авторка записала і написала. А далі йде ось та, знову інший дух. І інше, і так вся книга. Ці історії – це єдина причина, по якій я поки що не хочу дочитувати другу частину. А, інформація коротка, чітка, ясна, доволі цікава, доволі змістовна, доволі зрозуміла. Але коли вже йде ця маленька історія, маленька казочка, а, деякі з цих казочок записані якимись літераторами в якихось е, глухих селах, де якісь бабулі їм розповіли, а вони більш е, якісно, більш літературно цю історію виклали в книзі. А деякі історії написані самою авторкою, оскільки якихось таких конкретних історій казок, на жаль, немає про цих духів. Тому, чесно кажучи, одні історії цікаві, інші жахливі, інші нудні, якісь дорослі такі, більш реалістичні історії, а якісь такі настільки по-дурному дитячі, що, чесно, школяр якийсь би написав набагато кращий оповіданнячко, чим оце от. Тому я якось ледве дочитав першу частину, почав другу частину, але вирішив, що ні. Для мене досить, поки тягнути не буду. А, при цьому я дуже задоволений самим цим виконанням, самими цими, а, господі, як назло, ні на один малюнок не потраплю. А, бачите самі, дуже деколи багато тексту, але от малюнок – це єдине, ради чого варто брати цю книгу. Малюнки просто неймовірно гарні. А текст, деякі історії про деяких духів це на одну-дві сторінки, а деякі це по двадцять-тридцять сторінок, і, боже, ти вже не знаєш, коли це закінчиться, коли ти дочитаєш. Тож якось так. Задоволений оформленням, задоволений малюнками, задоволений темою українського міфу, але виконанням, на жаль, не задоволений. Не задоволений самим текстом самих цих казок. В принципі, можна придбати книгу і прочитати самі ці відомості про цих духів, а вже самі ці казочки вже не читати, пропустити їх. Повірте, ви багато чого не втратите, оскільки інколи в тексті йдеться про, дру... про цього духа як е, хорошого, а е, в самій казоці він виступає як якийсь поганий дух. І це доволі е, біполярков пахне, чесно кажучи, якось так. Тож, чесно, не дуже задоволений покупкою, але дуже радий, що вона все-таки в мене є на полиці. Три книги я маю, трьома книгами я задоволений, однозначно рекомендувати можу, оскільки е, вони настільки гарні, що просто не можна пройти повз них. А от сам текст, ну це вже таке, на любителя. Можливо, вам вони, ці казочки, сподобаються. Е, сам я, на жаль, майже і не запам'ятав е, ці казочки ніяким чином, хіба деякі якісь особливі малю... е, моменти. А в основному Е, прохідний текст, який не запам'ятовується, тому, чесно, навіть шкода е, витраченого часу на прочитання. Але якось уже так. Е, брати, не брати, вирішувати, звичайно, що вам, але ради малюнків можна й придбати, бо малюнки просто неймовірні. Ой, як назло, коли хочеш відкрити якийсь малюнок, не можеш його знайти. Ну просто дуже-дуже-дуже гарно намальовано. Що ж, якось так. На цьому буду з вами прощатись. Бувайте!